Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 30 травня і ми висаджуємо баклажани. Висадили 20 кущів чорного красеня. І зараз будемо висаджувати білий баклажан Бібо F1. Висаджуємо ми баклажани за схемою десь 50 на 75. Не дивлячись на те, що зараз 12 година і тільки починається спека, але баклажани в нас в стаканчику, вони і так стоять на дворі, так що їм від цього, як то кажуть, не холодно, не жарко. Ну, посадили ми баклажани. Значить, уже майже 7 година вечора, вони навіть ніхто ніде навіть не відчув, що його пересадили. Всі красунчики такі. І у нас виходить, ростуть вони. Значить, тут у нас перші 10 це алмаз. Потім у нас іде чорний красень 15 штук. Це із тих, що ми садили, друге досівали. Потім у нас іде Бібо F1. І потім іде чорний красень, який з першої партії, який ми садили, я, здається, 20 лютого, а ті садили ми на початку березня. Ну, так ростуть баклажанчики. А, ще хотів сказати, що я їх обробив отрутою зразу, от побризкав. Я не пам'ятаю, як називається діюча речовина, але я її купував під торговою маркою Кораген. Ми, ну, в принципі, і так завжди робимо, щоб жуки просто і все інше їх не атакувало, а дало просто рости їм. Так, і ще у нас сьогодні по програмі висадка помідорів. Багато будемо сьогодні. Будемо намагатися зараз висаджувати в пришвидшеному темпі все, що у нас залишилось висадити. Ну і поливи. Така робота. Зараз десь 7 година вечора до 9, 2 годинки. Працюємо на городі. Висадимо помідор смарагдова груша. Ми вже їх розібрали, достали із коробочки. Їх вони у нас росли. І будемо висаджувати їх такі і для краси, і для, от вони будуть тут помідори одні рости на місці гарбузів. Боже, як він називався? Амазонка кущові. Не зійшла жодна насінина. Вечір. Поливаю собі капусточку.
Доглядаю за рослинками. Свіже повітря, вечірнє ласкаве сонечко, легкий вітерець, тихий спів пташок. Це як їх цвіркунець. Я собі поливаю капусточку, не стою в якійсь корці, нікуди не поспішаю. Можу поливати і отримувати від цього задоволення. Поки вода набирається, покажу ось такі іриси з нами поділилися. Ми їх висадили, а квіти зрізали. Ось такі на наступний рік. Ось там ще кущ білих. Це нові вчора посаджені. <clears throat> Сезон пригощання один одного розсади офіційно відкритий. І ось така ще розсада помідорів. Просто для цікавості посадити сорти. Різниця, звісно, по розміру з нашими колосальна. Це ось теплички. А ну щас я... Боже, які вони здоровецькі. <laughs> Слухай.
Знаю, треба лопата мабуть.
<laughs> Да, да. Ось такі помідорі ще. Слухай. Вообще. Ну, будемо садити. У нас зараз розділення праці, тому що дуже багато треба поливати, садити. І так немає, щоб хтось стояв, знімав, да? А хтось щось робив. Тому ось таке відео. Так, тут у нас будуть першим іти кібіц, да?
Два ряда кібіцу.
Ми посадили його густіше.
Так.
Це низькі помідори, такі, ну, типу польовки. І наступний це жовтий помідор, у нас янтар.
Янтар.
Да. Тут такі доволі, ну, великі рядки. Скільки в рядку? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, да? Ну, ось садимо помідори. Такі вони, як пальми. <laughs> Да, Вітя? Кажу, такі, як пальми. Для порівняння, да. Наші помідорки. І ці. Ну, будемо сподіватися, що це нам дасть більше ранній врожай. Супер.
Останні два помідора сьогодні. Завтра нас чекає не менш захоплююче продовження. Сонечко вже сіло, сутінки. Залишилось тільки полити квітники, приготувати вечерю, подоїти кіз, накосити.
Накосити.
<laughs> І можна, в принципі, вважати, <laughs> що день завершений. Сутінки, квітники политі, настав вечір. Все, вже не хоче знімати. Ну, це значить, що будемо закінчувати це відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Вам, бо тебе хоч і не видно. Все, ніч.